Це важко. Це важко. Ну, що мені що вдалося? Ну, я думаю, що передостання роль, не остання, а передостання роль, бо остання була в театрі, ну, мені подобається театр, а от театр ми зіграли і забули.
Угу.
Ну, а в кіно не лишається, тому я виділю останню роль в кіно і знову ж таки, ну, не знаю, я ще не бачив повний цей закінчений продукт. Ну, то, що я бачу, то воно так непогано виглядає, досить, досить прикольно. Досить прикольно. Це оцей останнє кіно, про яке я говорив.
Що твориться в голові, коли ти дивишся на себе з екрану? Про що ти думаєш?
Я думаю, що треба було грати краще. Кожен раз.
Постійно?
Постійно, без ніяких ісключень.
А якісь нотки щастя при цьому відчуваєш?
Відчуваю нотки щастя, коли мене запрошують на кастинги і на проби.
Угу.
А відчуваю нотки щастя, коли мені дають роль. Коли я дивлюсь на себе збоку, я кожен раз кажу, що я дуже сильно себе критикую. Не знаю, є таке прислів'я, що ми є найбільшим критиканом, найболючішим критиком для самих себе. І я кожен раз, коли я бачу себе, я кожен раз думаю: "Блін, ну, зіграй нормально". Ну, тобто, ну, таке. Ну, я стараюсь, в мене кожен раз краще.
Є кумири в акторській майстерності?
Прошу?
Є кумири в акторській майстерності?
Немає. Ну, я не люблю дивитись кіно, в якому мене нема.
Угу.
Я не люблю дивитись кіно, ну, тобто, я дивлюся його, ні, звичайно, я його дивлюсь, звичайно, я завжди хочу щось побачити нове, побачити, як вони грають. Ну, мені подобається Хью Джекман. Мені подобається Хью Джекман, мені подобається його гра в Les Misérables, це Отверженные. Чула?
Угу.
О, це мюзикл. Ну, мені взагалі мюзикли я ненавижу, але ну, цей мені сподобався. Я коли я почав дивитися, я навіть не знав, що мюзикл, і коли я зрозумів, що мюзикл, я зрозумів, що я підсів. Ну, це реально, ти дивилась, до речі?
Я бачила, по-моєму, промо.
Промо, ні, ти маєш подивитись фільм.
Окей.
Я серйозно, ну це так, це дуже сильно.
Я занотую як.
Бо, ну, це всі ікс-мени, що він знімався, там Люди Ікс, це все така хрень. Це голлівудська хрень. Ну, а, не можна казати хрень?
Можна?
Можна. Ну, це хрень, а от це і Prisoners. А заручники чи як? Ну, ще в одному фільмі, я не знаю, як його перекласти. Знаєш, як його перекласти? Prisoners.
Заключенный.
Заключений. Ти дивився?
Сериал?
Ні, фільм з Хью Джекманом.
Нет.
Ні, подивися, такий гарний, ти що? Такий, ну, сильний, він дуже такий емоційний.
Що робить актора актором? Які якості? Є якісь чіткі?
Серце, бажання.
Як тільки ти вже не хочеш цього, то ти, ну, тобі вже важко буде перевтілюватися, ставати кимось іншим. Тобто це то, що є в тебе навіть не в голові, це те, що є в тебе всередині.
Є якась одна порада початківцям, як конкретна така, для того, щоб вони досягнули успіху?
І є навіть дві.
Давайте.
<laughs> Ну, перша це, як кажуть, стіну можна зламати головою, а все інше це тільки інструмент.
Угу.
Чула?
Да.
Да. А друга, це моя персональна, це я слідкую її, я слідую її, це, ну, на англійській звучить краще. Follow your dreams, they know where to go, а по-нашому це буде іди за своєю мрією, чи слідкуй за своєю мрією, вона знає, куди йти. Тобто, якщо в тебе є мрія, то ти маєш її слідувати. Тому що коли ти будеш вже старий, ти можеш собі сказати, я попробував, в мене вийшло, або там я попробував, в мене не вийшло, я можу спокійно помирати. Ну, розумієш? Ну, я стараюсь зробити, і мені краще потім жаліти, ніж я не зроблю, і буду жаліти, що я не зробив, розумієш?
Да. Добре, дякую.
Навіть якщо всі інші будуть думати, що я придурок.
Ніхто не буде так думати. Дякую.
Ну, повір мені, думають. <laughs> Думаю, я краще знаю.
Не думаю.
<laughs>
Зразу отак заходиш і розумієш, що творча людина.
Я краще знаю. Окей, то що це? <laughs> Зачіска?
Не знаю, повністю. Така якась атмосфера придається, енергія.
Окей. Дякую. Дякую.
Це круто, да.
Все, ми готові? І <laughs> що не рже?
Не знаю.
Що ти ржеш? Скажи.
Це був шок, там непогано платили і не треба було нічого робити.
Ну це правда. Що? Ну що?
Це фраза як для хлопців з Чернівців.
<laughs> Ну а що? Це ж правда, провінційний хлопець.
І народу теж сподобалося творче.
Ну, головне, щоб народу сподобалось, я так думаю.
Він круте виходить.
Щоб вони потім теж посміялись, поцікавились.
Ну, я такий, я комедійного жанру актор, так що я думаю, що це нормально. <laughs>
От.
Ні, це нормально.
Треба бути серйознішим? Якщо треба бути, ти скажи, я буду серйозним.
Ні, навпаки, це круто. Це круто, отак.
Окей.